І зараз, шановні друзі, фінальний поєдинок у вазі до сорока восьми кілограмів. Назарій Бабінський, він в червоному трико, Віталій Ліщинський йому секундує. Змагання проходить у файному місті, тому, звичайно, увага вболівальників, місцевих глядачів, хто є в залі, прикута до цього захоплюючого фіналу. Бабінський зібрано розпочинає боротьбу. Бачимо, що Максут Султанов, його опонент, чемпіон України серед борців Ю шістнадцять, призер Європи Ю п'ятнадцять, досвідчений спортсмен, який тренується під керівництвом Сергія Білобаби, який йому секундує Олега Баламутова. Він е, теж зараз потрошки відступає. От просмикує донизу, хорошо працює Бабінський, дуже працює е, зібрано, тернополянин знизу, чітко. Ви знаєте, приємний, приємний такий завзятий е, е, нам поєдинок дарує Назарій Бабінський. Хороший видає початок і першим здобуває бал. Першим здобуває, як то кажуть, вдома і стіни допомагають. Першим номером хлопець, знаєте, відчувається з характером, з такою, знаєте, впевненістю, впевненістю, чітко, професійно працює і старається зараз знаходить захват. Бабінський намагається провести атаку. Незважаючи на ці довгі руки, рука права е, Султанова, він просто її виставив, як, знаєте, як той шлагбаум виставив, але все-таки о, про, не, не проходить накат, як не старався е, е, Бабінський провести дію. Це прикро, тому що партер має значення. Партер, партер, тим більше в стійці проти такого е, сильного борця, як е, Султанов. Е, тут треба постаратися, тут треба попрацювати першим номером. От. І не можна зараз збавляти обертів е, е, Бабінському. Не можна збавляти обертів. В стійці, ви бачите, тримає центр зараз Султанов, він не відступає, він вже поступово добирає, переходить до контрдій, тому що рахунок один нуль, і ми розуміємо, що якщо в партері, а це, не, це обов'язково станеться в другому періоді, вниз поставлять Бабінського, Султанов обов'язково цим, скориста, цим скористається. Е, такі руки, я уявляю, яким буде захват, і вже бачимо, вже перехоплює ініціативу на заключних секундах другого періоду непомітно Максут Султанов. Він вже забирає руку, він підтискає. І от, от той старт, блискавичний старт, початок яскравий, який ми побачили у виконанні Назарія Бабінського, десь вже наприкінці першого періоду е, е, картинка починає змінюватися. І поступово тут треба добре дихати. Я думаю, що зараз в такому віці, коли тобі шістнадцять чи сімнадцять, ти повний сил, енергії, завзяття. Я впевнений, що Назарій Бабінський буде змагатися до кінця, але розумію, що так просто і так легко Султанов, звісно, поступатися не, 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 не захоче і буде також боротися.
Давайте подивимося цей другий період. Ну, хороша боротьба, красиво. Ви бачите, як хлопці заряджені. І поступово вже з перших секунд ми відчуваємо, що Султанов дозволив на початку поєдинку, е, віддав він, дав можливість проявити себе Бабінському, а тепер все, тепер повністю бере ситуацію під контроль, починає підтискати. Бабінський зараз намагається тут знайти захват. Знизу, знизу, знизу. Це добра, добра тактика, тільки знизу, тільки самому, тільки вперед. Підворот не проходить. Бути уважним проти такого, знаєте, високого борця, коли робиш підворот, треба бути дуже, дуже уважним і обережним, тому що він, суперник, який опиняється ззаду, може підхопити тебе і провести близьку контрдію. Бал зараз здобуває Султанов, рахунок рівняється. За такої рівної, швидкісної боротьби, я уявляю, ви бачите, який е, темп е, тримають хлопці. Неймовірний темп, височезний темп, тому що тут е, на кону золото чемпіонату України у вазі до сорока восьми кілограмів. Дуже хоче Бабінський потішити своїх наставників, потішити Віталія Ліщинського, Володимира Лучанка, потішити, безумовно, Андрія Телебана, який є головним суддею цих змагань. На високому рівні Тернопіль проводить цей, ці, ці змагання. Тернопіль має величезний досвід з організації турнірів і Дем'яного, і турнір пам'яті Євгена Ворка. Ну ось бачите, вистояв, вистояв молодчинка. Чому ж так важко? Важко підводиться, здається, травма, не дуже це показує. Павло Білаш зараз е, е, прислухається до, до, до борця, борця, який не, не показує. Бабінський вміє терпіти. Бачимо, він абсолютно, але я так думаю, що йому дуже непросто. І він просить заморозити йому зараз ліве рамено. Бачимо, тут шия десь, ну, щось дуже, якась травма, чи, е, е, яка сталася раніше, чи, можливо, під час цього чемпіонату, е, змушує і обмежує, обмежує дії, дії е, борця з Тернополя. На початку е, цього було непомітно, але, можливо, десь е, в ході цієї сутички, а зараз Бабінський змагається з самим принциповим, одним з найсильніших суперників е, цього чемпіонату, лідером. Максут Султанов, безумовно, є лідером, і Бабінський е, дуже хоче зараз, не бажає поступатися, але, звичайно, якщо є травма, якийсь є біль, якась є вада, буде складно себе реалізувати в повній мірі. І тим не менше, подивіться, що робить Бабінський. Він, він зараз Ох, хотів провести дію, трохи помиляється, не здається, молодець, в швидкості. Зверніть увагу, Бабінський не поступається Султанову. Один-один, рівний поєдинок, рівна боротьба. Перевага на боці Султанова, невже з такою, з таким рахунком? І закінчиться цей фінал. Як хочеться побачити якусь атаку, якби ж вдалося піднирнути Бабінському в тулуб. Але Султанов, бачимо знизу, контролює ситуацію, контролює суперника. Він практично не розводить лікті, він не, від, він не відступає, і Бабінський Розуміє, що дуже йому непросто щось зробити, але за рахунок своєї такої рвучкості, швидкості може, може переіграти. Бачить, як збігають секунди, але не встигає, не встигає. Ні. Чергова імітація підвороту, стрибки тут також проти суперника, який вище тебе на голову, мабуть, не найкраще рішення. До кінця йде вперед, б'ється, як об мур о, с, е, Назарій Бабінський, і так йому і не вдається подужати Максута Султанова, який виборює звання чемпіона. Ми дякуємо за боротьбу Назарію Бабінському.
Перемогу здобув Султанов Максут Миколайович.
Хороший хлопець, хороший хлопець, хлопець з характером. Ви бачите, який просто енерджайзер, яка енергія, який, який дух продемонстрував цей борець. Так що будемо сподіватися, у наших хлопців, у наших хлопців все попереду. Ну а Султанову бажаємо успіху на міжнародній арені.